Десять веселих фактів про качок. Качки – це не просто кря-кря, у них понад тридцять різних звуків для спілкування. Очі качки розташовані з боків, тому вона бачить на триста сорок градусів навколо себе. Качки можуть спати з одним відкритим оком, бо половина їхнього мозку не спить. Їхні лапки ніколи не мерзнуть, адже вони не мають нервових закінчень і судин на поверхні. Пір'я качки змащене жиром, тому вода просто з нього стікає. Качки можуть літати до тисячі кілометрів без зупинки, мігруючи на зиму. Деякі види качок – справжні дайвери, вони пірнають на глибину понад три метри. Мама качка веде каченят суворо, і вони завжди йдуть чітким рядком. Качки дуже розумні, вони впізнають обличчя людей і навіть запам'ятовують маршрути. І так, качки можуть бути дуже голосними. Найгучніші – самки, а не самці. Качка – це не просто птах, це крилате диво з характером. Підписуйся, якщо теж посміхнувся.